Івано-франківський гурт Ivory Street презентував свій дебютний альбом. Платівку музиканти охрестили назвою однієї з пісень «Слова». В альбомі 12 композицій англійською та українською мовами, плюс два бонус-трека. Під час запису музиканти відбирали краще з кращих. Понад 10 композицій, які є в арсеналі Ivory Street, не потрапили до платівки.
Ми старалися, щоб він був якомога концептуально цілісніший. І все, що було, що пасувало одне до одного, то й складали.
Свій стиль музиканти називають міксартом. Кажуть, зібрали у своїх композиціях усе краще і те, що особливо подобається.
Альбом цікавий тим, що в Івано-Франківську таку музику граємо лише ми. Це є наш такий маленький почерк, це є маленький музичний експеримент. Ми дуже старалися зробити так, щоб те звучання, яке є на записі, щоб воно було і на концертах, бо це насправді важко цього досягнути.
Альбом «Слова» для музикантів – підсумок трирічної історії гурту. За цей час відбулася чи не головна зміна у формації. Віднедавна співає нова вокалістка Іванна. Усього за 3 місяці вони зігралися і ще за три записали 12 треків до нової платівки.
Ми знайшли з хлопцями спільну мову, і в музиці ми просто звучимо як один саунд. І це дуже важливо, тому що черпаємо натхнення з одних джерел і фактично виходить воно круто. І я дуже задоволена, що так сталося, що я маю нагоду працювати з такими людьми.
Почути нові пісні Ivory Street з альбому «Слова» вже можна в мережі інтернет. Композиції вживу музиканти офіційно презентують 30 квітня в культурно-мистецькому центрі. Втім, це лише початок, адже зовсім скоро формація готується до зйомок кліпу на одну зі своїх найпопулярніших пісень.